Доброго дня, друзі мої! Хочу дати алгоритм, як запланувати, запрограмувати гарну подорож. Малюємо, як завжди, лінії часу з лівого нижнього кута в правий верхній. Це лінія самого гарного сценарію, який я можу зробити. І тут от я себе малюю, себе, тут і зараз. І я ставлю сьогоднішнє число. Наприклад, сьогодні двадцять четверте десяте двадцять четвертого року. Така цікава, чудова тема. Якраз двадцять чотири години на добу, двадцять чотири руни, сакральна дата. В цю дату я можу бути автором любих подій і запланувати свій сценарій по самому гарному розвитку, такому, як мені треба, моїй душі. І, наприклад, вам треба відправити свою дитину за кордон. Саму. Такі події зараз. У вас хлопчик, наприклад, вісімнадцять років, і він має їхати вчитись. І я тут от малюю фігуру, фігуру, як я хочу, щоб було, як мама. І, в принципі, мої бажання співпадають з бажаннями моєї дитини. І я хочу зразу зробити альтернативну реальність, яка до нічого не веде. Ці от програми, страхи, і я зразу їх відділяю. Я просто хочу вас навчити, щоб ви фіксували увагу на тому, коли можуть виникнути якісь перешкоди. Як ми формуємо і створюємо події, які ми ніби не хочемо, але вони відбуваються. І тут може бути мінусовий сценарій. І от колись, якщо я щось думаю, що щось може стати не так, я тут от роблю буквально, коли ви промалюєте пару раз, ви потім будете ловити себе на, тільки на, на, на початку цієї думки. Робите маленький викид, да? Думка прийшла, і я її розчиняю в поле. Я її хапаю за хвостик, і я її зразу ніби відпускаю по воді, щоб моя емоція і тіло не захоплювалось нею. Я стаю прозорою, отак от ніби пропускаю хвилі. Прозоро пропускаю через себе хвилі, щоб та думка навіть не чіпала мою увагу. І я видихаю, я усвідомлюю, так? Розібралися з тим, розпустили, відпустили і повертаємося до гарного сценарію. Наприклад, в нього є часу до першого десятого, ні, до першого одинадцятого двадцять четвертого. Він має при-, приїхати, наприклад, в Німеччину. В Німеччину людина переїжджає, ваш син, наприклад, да? І ви малюєте, ви уявляєте, що він спокійно, спокійно перетинає кордон. Е, е, Всесвіт, обов'язково ця от фігура, допомога Всесвіту, допомога, допомога. Можете Бога написати, Всесвіту, людей, це все одне. Далі.
Спокій. Він впевнений, що все буде добре. Він впевнений, коли ви кажете, він впевнений, я впевнена, я впевнена, я, ми впевнені, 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 все, все буде добре. І зразу відчуваєте угу, впевненість. І тут можете трохи-трохи розширити своє коло, добавити собі впевненості, що все буде добре, все буде добре. Угу. І слідкуйте за думкою. Слідкуйте за думкою. І якщо йде якийсь сумнів, не може бути, а як це все таке буде, а це неправда, зразу сюди, в це місце, в це місце. Це голос, голос ваших страхів. Розуму, який має вас захищати і лякати. Тільки думка «не вірю», записали, не вірю, я не вірю. Слідкуйте, починайте тут скругляти. Далі. Ага, він приїжджає, він здоровий, він здоровий, здоров'я, здоровий. В нього вистачає коштів. Гроші малюємо. О, гроші, гроші, достаток, достаток. Він за кордону, невідомо, буде робота, не буде. Буде робота, пишете, буде робота, робота в плюсі. Знов ставите собі розширення, впевненість, вдихаєте цю впевненість в себе. Просто вдихаєте, розширюєте свій, свою впевненість, зону комфорту. Так? І що може там бути ще? Ага, безпека, в нього нормальна квартира, захист. Може бути, давайте намалюємо соціальний захист. Соціальний захист. Соціальний захист. Він знаходить житло, його приймають, там комфортно, тепло, світло, нормальні умови. Так, ну, мама вже може спокійно видихнути, син влаштований. Ми зробили отакий коридор щасливого майбутнього. Ми зробили май... можливості, найкращі можливості зі стану впевненості, подяки і благословення. От як ми можемо своїм дітям допомогти? Перестати за них переживати. Турбуватись треба, але не навішувати свої страхи. Не навішувати. Оці страхи, нехай вони тут лишаться. Наше життя складається з ризику. Ми живемо в такий турбулентний час невідомості. Угу. І ми не можемо не дати, не отримати ніякої гарантії. Нема гарантії. Але пам'ятайте, що єдина гарантія – це наша віра. Я вірю, що все буде добре. Але при цьому я роблю все, що від мене залежить. Наприклад, дала теплу одежу з собою, дала трохи грошенят, угу, поцьомала, сказала, що я в тебе вірю, все буде добре, я з тобою, не переживай. Угу. І тепер скругляємо, скругляємо. Я ніби, ніби формую таку стрічку з кадрів. Поступові кадри, поступові кроки. Я уявляю, що мій син вже за кордоном. І, наприклад, тут, може, виявилась така якась думочка, думка, а як він тут без знання мови? Опа, мова. Мова. Я тут от малюю переживання свої, що він там мови не знає. Так? Трохи поскругляю. От все, що мене турбує, я зразу сюди. Мова. І я пишу, як він без знання мови. Мова. І тут даю ще, наприклад, коло.
Мовний бар'єр. Мова легко. Мова вивчається легко. І з майбутнього я тягну лінії в теперішнє. І я вдихаю. Все стається самим кращим чином. Моя дитина в безпеці. Вона вчиться, вона нормально живе, їй всього вистачає, вона нормально харчується. Угу. В теплі, в безпеці. Знаходить своє місце в житті. Угу. І все скругляємо, максимально скругляємо і слідкуємо за своїм диханням, що в тілі відбувається. Пам'ятаємо. О, видихаємо, видихаємо. Угу. Тільки відчуваю якусь тривогу, дивлюся сюди, звідки вона, звідки. І відпускаю, промальовую, відпускаю, відпускаю. Розумію, даю їй місце, слідкую, наблюдаю за нею. Вона має бути. Вона має бути, але вона не має володіти мною, вона не має захоплювати мої думки, мої внутрішні стани. Дякую тобі. Ти, ти забезпечуєш мені безпеку, моїм дітям, мені, моїй сім'ї, моєму роду. Але ти безпідставна. Я не буду тебе тримати і проєктувати на майбутнє. Я вибираю майбутнє, я вибираю сценарій майбутнього. Я все роблю. Якщо ви любите планувати все, тримати все під контролем, зробіть все, що від вас залежить на фізичному рівні, але звільніть емоційне своє тіло, емоції від тривоги і думки від нав'язливого повторення. Переключаємо. У нас є такий тумблер внутрішнє усвідомлення. Вкл і викл. Так ось, ця частина у вас буде вкл, дивіться, я малюю, включено, а ця частина у вас буде викл, викл, виключено. Так? І ви будете вміти керувати своїми внутрішніми станами. Через стани ми керуємо подіями. Все стається найкращим чином і в найкращий час для мене і для мого оточення. От дивіться, у мене тут от така зона перетину, багато енергії. Так? І просто рука тут зупиняється кружляти. І максимально скругляти. Максимально скругляю тут, максимально. Угу. І тут може бути для мене щось дуже важливе. І може тут з'явиться фігура фіксації. Зміст, де все сталося найкращим чином для мене.
Цей алгоритм я роблю для моїх знайомих, друзів, в яких подібна ситуація, в яких дитина має їхати за кордон на навчання. І дитина такого віку, самі розумієте якого, плюс-мінус сімнадцять-вісімнадцять, і різне може бути, мама хвилюється, але я роблю так, щоб все пройшло ок. І тепер по нашому алгоритму улюбленому беремо кольори і починаємо проживати. Мама спокійна, голубий тон в мене пішов інтуїтивно, але я розумію, що цей тон мені про спокій, про внутрішній спокій, про мою, про мою рівновагу. І в мене спочатку була фігура моя, бачите, така кругла, рівна. Я зверталась до частини своєї душі і підсвідомості, де все вже знає, як краще для мене і для мого роду, для моєї сім'ї. Угу. Але его, розум, чомусь все одно хвилюється. В нього така функція. Без хвилювання ми нікуди. І це нормально, ми живі. Угу. І я зразу запускаю такі голубі. В мене йдуть інтуїтивно потоки. Чисто інтуїтивна робота. На інтуїції прокладаю світлий шлях. Поток, щоб все йшло в потоці, за потоком, без перешкод. Як водичка омиває греблю, так і відбувається події в моєму житті найкращим чином. Угу. Нехай трохи йде в минуле поток світлий такий. Так. Все, що від мене залежить, я роблю на фізичному рівні, але роблю все з спокійною, чистою головою. Усвідомлено. Мова легко, здоров'я легко. Угу. Включаю кнопку. Все включено. Все позитивне, все гарне, все легке, все включено. Угу. О. Емоції. Колір. Колір відповідає за емоції, за вібрацію. От я промальовую шлях, промальовую долю, гарну долю, легкий шлях, позитивний сценарій.
Угу. І мені хочеться дати уваги проявам турботи і подякувати. Подякувати тим сценаріям. Нехай вони теж мають місце. Я маю їх відслідковувати, але маю навчитись тому, щоб вони мене не захоплювали. І я хочу зробити таку цікаву річ, коли я усвідомлю, усвідомлюю себе, так? Отака фігура в мене може бути. Подяки, вдячності. І це може бути досвід моїх батьків, прабабць. От дивіться, яка класна буде така пташка. Така пташка гарна. Так. І даю їй місце. Даю їй місце. Нехай вона тут буде. Я їй подякую, подякую, даю їй місце і відпущу на волю. Нехай вона тут буде, але вона живе своїм життям. Вона тут не головна. Дивіться, яка гарна. На цьому місці з'являється інша фігура. Фу, і такий видих виходить, такий полегшення, полегшення. Все має місце, все в свій час, все буде добре. Найкращим чином. Я впевнена в цьому. Дивіться, я впевнена, малюю свою впевненість, свою усвідомленість. Все легко, все відбувається найкращим чином і легко. Тут теж дам трохи радості світла. Радості світла. Угу. Тут дуже важлива фігура. Безпеки, впевненості. Безпека. О, дивіться. О, і от бачите, зараз помітила, що тут от іде гроші, об'єднання гроші, безпека фінансова, захист фінансовий, здоров'я і житло. Саме головне. Дитина в безпеці, нагодована, має за що жити, має де жити. От дивіться, як цікаво вийшло. Я тут замальовувала фігуру, і воно отак от все об'єдналося. І ще великий круг в мене виходить. Я зроблю цей, це коло. Угу. Воно було первинне велике коло, що все кращим чином стається. Дитина переїжджає, вона за кордоном, все спокійно, все самим доб- добрим, кращим сценарієм закінчується. Вона влаштовується там, Все їй допомагає на цьому шляху. Дивіться, як класно. О, допомога людей підключається. Все добре, все чудово. І я даю цього кольору собі, мамі. Мамі, або собі внутрішній мамі, або собі теперішній внутрішній особі підсвідомості, яка хвилювалася. Нема чого хвилюватися, все буде добре. Все вже так і сталося. На внутрішньому рівні ви створили такий сценарій, де все відбувається найкращим чином. Зафіксуйте цей стан. От такий в мене йде рожевий стан любові. Любові і вдячності Всесвіту. От, допомога людей Всесвіту, що все, все найкраще. Допомога людей і Всесвіту. Так. І я хочу дати таке світло навколо, такі проміні, вібрацію. Коли одна людина навчається керувати своїми внутрішніми станами, навколо неї створюється таке гало, такий контур, вібраційний контур, по якому люди притягуються і так само можуть навчитися це робити. Один навчився, знаєте, і може інших навчити. Це ефект сотої обіз'яни. Угу. По вірі вашій буде вам. Розчиняю всі переживання, всі тривоги, нехай розчиняються. От дивіться. Розчиняю, відпускаю. Дякую і відпускаю з вдячністю. Ось така чудова осіння роботка. Так, і останній штрих, останній штрих. Лінія малюю з майбутнього, щоб це, то, що я задумала, здійснилося вже. Прокладаю зворотній шлях. Так, і вибираю фігуру фіксації. І вона в мене отака от і буде. Стабільність, спокій, стабільність. Все ок. Зафіксувала потрібний сценарій. Будьте уважні, творіть свою реальність, будьте впевнені, і хай так буде. Дякую вам за увагу.